Вітаю всіх! Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно. Ми продовжуємо робити свій внесок у підтримку енергетичної безпеки країни. Втім, зовнішні загрози не зникають. Підвищена увага до фізичного захисту об'єктів залишається на першому плані. Посилюємо моніторинг і реагуємо на будь-які можливі загрози. Наша делегація взяла участь у роботі звітної конференції трудового колективу НАЕК «Енергоатом» за результатами виконання колективного договору у дві тисячі двадцять четвертому році. Разом із компанією ми перевиконали план із виробництва електроенергії, а також зберегли високий рівень соціальної підтримки наших працівників. Минулого тижня нагородили учасників всеукраїнського поштового запливу «Олімпійська година дві тисячі двадцять п'ять». Збірна команда ПАЕС і міста виборола п'ятнадцять призових місць. Спорткомплекс підприємства став другим у загальному заліку по Україні. Це спільний результат спортсменів, тренерів, ветеранів і наших працівників. Події такого масштабу не лише мотивують, а й згуртовують громаду навколо здорових цінностей. Але, на жаль, не всі новини світлі. Наша громада втратила ще одного героя – Валентина Сліпченка. Він загинув під час виконання бойового завдання. Від імені колективу щиро співчуваємо родині. Ми завжди будемо пам'ятати його мужність і любов до рідної землі. Світла пам'ять герою. Слава Україні!